Давай, я Малюта Сергій Іванович, 1963 року народження. В началі війни зразу пішов добровольцем на війну, так як рашисти напали на мою державу, яку необхідно було захищати. Я пішов в роту охорони, в якої прослужив почти півтора року до свого 60-річчя. Ну, що я хочу сказати? Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть рашистам. Передачі по телебаченню я дивлюсь тільки офіційні телеканали. Це ТСН, 1+1, тобто програми, які надають офіційну інформацію про наші оборонні способності, про наші, так сказати, державні справи. Російські канали я не дивлюся, я пишу сам вірші, пишу пісні, які співаю. Я дуже багато писав на російській мові. Сьогодні я все, що зв'язано з російською мовою, із свого викинув репертуару як пісень, так і віршів. На сьогодні державна мова, наша українська мова, є сама гарна мова, є співуча мова, якою ми повинні розмовляти і навчати наше майбутнє покоління бути українцями. Слава Україні!
Житель Любашівки. Телебачення, чаще більше інтернет. Телебачення ні, ні. Програми телевізійні. 1+1, ICTV, оце ж таке, що можна ще послухати в наше время. А за російські канали з дня вторгнення ніхто їх, напевно, вже не дивиться. Це якось так.
Шановні українці, доброго дня! Моя велика держава Україна. Я український, є український народ. Працюю я вчителем в навчальному закладі Любашівський ліцей номер 1. Уже працюю більше 30 років. Моя постійна мета в житті, щоб діти мали якісну освіту, щоб діти навчалися, щоб мали високий інтелект і щоб вони відбудовували нашу прекрасну державу Україну. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила, сила знову розцвіла. І тому я вам бажаю всім українцям, щоб швидше прийшла наша перемога, і щоб ми дивилися свої відеопередачі, щоб ми переглядали свої кінофільми, щоб ми переглядали кінофільми наші українські, які пов'язані з нашою боротьбою, з козацтвом, з Україною і з нашими дітьми. Наші діти – це майбутнє України, і нам треба піклуватися за їхнє майбутнє. Тому що якщо ми будемо переглядати контент інших держав, і російськомовний, і тих, які не бажають добра нашій країні, то ми патріотів України не виростемо.
Патріоти, еліта — це те, що нас поруч з нами постійно. Це те, що ми кожного дня спілкуємося з ними. Ми бачимо в очах ті яскраві зірочки. Хай ці яскраві зірочки стануть зірочками перемоги в нашій Україні. І хочеться б ще сказати, що Верховна Рада заборонила російськомовний контент, але хотілося б, щоб ще правоохоронні органи подумали над тим, де звучить ця російська музика, кому вона потрібна в наш час, в той час, коли майже кожного дня Україна, наша мати, плаче від болю, від того, що наші діти гинуть, від того, що наші воїни гинуть, сини, батьки дітей. І дуже тяжко дивитися в очі цим дітям, в якого загинув батько, в очі жінки, яка стала вдовою. І мені б хочеться, щоб наша Україна відбудувалася і щоб наш український народ змужнів, вистояв і мав таку країну, щоб кожному хотілося бути її громадянином і стало би честю бути її громадянином України.
Дорошевська Анастасія. Наразі на сьогодні телевізор майже не дивлюся, російські фільми не переглядаю і російську музику не слухаю. Дивлюся наразі більше американські фільми.
Я Ляхова Наталія Миколаївна, жителька села Олександрівка Подільського району. Що стосується перегляду телепередач, то більше схильна я до перегляду передач інформаційного характеру, ті, які висвітлюють, точніше кажучи, проблеми і ситуацію сучасності, адже ми зараз перебуваємо у обстановці воєнних дій. Що стосується передач радянського напрямку, то я не дивлюся їх, не рекомендую їх дивитися. А я, наприклад, прихильник більше таких пізнавальних, гумористичних передач, передач, які виховують добро в людей, передачі, які взаємоповагу, передачі, які націлюють людей бути культурними і толерантними в нашому житті.